З яким з артистом би не зробив би дует? От є якесь табу, може, червоний прапорець.
<laughs> Таке можна казати в інтернеті? <laughs>
Ну, давай по правді.
Що думаєш, сказати чи не сказати то? Настя, що думаєш? З ким би я не зробив фіт? <laughs> Я би не зробив фіт з Тесленком.
А чому?
Просто щось не дуже не мій вайб.
І кожен раз, коли від тебе їду, боюсь, що тебе бачу в останній раз.
В цілому за Тесленка просто я пару пісень чув, і от це ну, прямий плагіат пісні. Одна є в нього пісня, прямий плагіат пісні «Столиця Троянди». Інша пісня — це плагіат якоїсь пісні Ані Лорак вообще. І типа, тим більше, сьогодні щось ми наткнулись знову на його якесь відео, він там просто косплеїть Вітаса, я думаю, чел.
Не треба Ані Лорак нам уже.